Путін знову великий миротворець оголосив перемир'я з восьмого по десяте травня. І от я м, сьогодні, це вже третій день чи четвертий день, коли я проходжусь біля будинку, який зруйнований в Києві, а сьогодні помер у лікарні а, чоловік як від опіків. А, це будинок, який ви бачили в Києві, прямий прильот кінжала. А, і там сьогодні люди несуть і квіти, і іграшки, і будинок вже розібраний, фактично, там залишилось тільки от фундамент і під фундамент. Десь стоїть іще половина будинка розібрана, а та половина, яка залишилась, там, можливо, люди вижили, а, там десь на стіні велосипед висить, ванни стоять отак за цими гачками, вже нема стін, а ванни стоять, десь у когось картина якась висить. Ну, це так, ти розумієш, що це життя людей просто завершилось в один момент. І фотографії, які ми дивимося, молоді люди, комусь двадцять років, комусь двадцять п'ять, комусь там більше трішки. І всі ці люди просто загинули в один день. Просто в один день, в, од, в, в одну секунду. В одну секунду. І ти думаєш, а от те, що Путін оголосив зараз перемир'я, восьме, десяте, а ми повинні якось на це реагувати? Чи, можливо, можливо, ну його? А чому ми повинні йти на перемир'я, коли він захоче? Чому? Якщо ми не бачимо ніяких рухів, ми не бачимо ніякого, ніякої м- людяності, ніякої емпатії, нічого. Після перемир'я угатить по Києву кількома ракетами, а сьогодні під ударами дронів були Черкаси, абсолютно цинічно, прагматично потім оголосити, що перемир'я на восьме, дев'яте, десяте, це щоб в Росії спокійно відсвяткували День перемоги. А вам не здається, що це вже зовсім цинізм вищої води? Тобто ми оголошуємо перемир'я, щоб провести. Так, ну, будь ласка, ви можете не оголошувати перемир'я. Сталін проводив там на Червоній площі парад в якому там сорок першому році, під ударами, все там. А чому? Він же не просив ні у кого перемир'я. Ну і, і ви так чого? А для чого вам те перемир'я? Для чого ви його оголошуєте? Щоб люди спокійно ваші погуляли, а потім будуть сидіти біля телевізорів і дивитися, як у нас, знищивши будинок з людьми, що там це типу військовий неоднозначно якийсь об'єкт, або університет розгатить, або людей, дитячий майданчик атакувати. Ну от, від, відсвяткують і далі будуть сидіти біля телевізорів, дивитися, як тут у нас в Україні що? Нацизм, що, що у нас тут?
От оці дивні якісь перемир'я, дивні встановлення. Ну, не знаю. Я не знаю, як відреагує Зеленський, але навіть мені уривається терпець від того, наскільки все йде надзвичайно цинічним чином. Ми бачимо, що ворог ніби грається з нами. І це погана тенденція. Це погана тенденція, тому що іще не так давно ворог усвідомлював, що ми опонуємо і будемо це робити. А сьогодні у мене є відчуття, що ворог з нами грається як хижак з жертвою. І в нього є на це підстави, адже сьогодні Україна опинилась у дуже вразливій ситуації. Вразлива ця ситуація з різних причин, ми зараз не будемо її аналізувати. Ця вразлива ситуація, вона причиною є як зовнішня, так і внутрішня ситуація. Зокрема, не дуже гарні відносини з Дональдом Трампом, історія з деякими антитрампівськими настроями всередині країни, які розпочали ще, як на мене, то за попереднього президента, згадайте, як це все було. І е, сьогодні дійсно ми маємо такі особисті е, проблемні відносини з адміністрацією Дональда Трампа. Це ускладнює, ускладнює е, отримання допомоги з боку України. І Трамп, який розраховував на те, що Путін йому не бреше, е, сьогодні він починає бачити, що насправді є проблеми не тільки з Зеленським, з яким, на його думку, йому важко домовитись. Путін продовжує атакувати, Путін продовжує не вгамовуватись, і ніякі домовленості з Трампом, ну, вони не стишують активність бойових дій. Я дуже розраховував на те, що активність бойових дій буде зменшуватись і обстріли міст, але, але насправді ні. Ворог змінив тактику, ворог почав обстрілювати масовано то одне місто, то друге, то третє. І тут дійсно я в своєму аналізі був неточним. Неточним, адже розраховував на те, що люди дійсно шукають варіантів для зупинки бойових дій, і Трамп давав Путіну дуже багато, ну, скажімо, таких меседжів і можливостей для виведення своєї, його країни, Путіна, з війни і розвитку в світовому товаристві. Але, напевно, Путіну потрібна війна. Путіна потріб... Путіну потрібна війна, ймовірно, не тільки для захоплення наших територій, а і для контролю над власним суспільством. Це наслідки тривалої війни. Це наслідки того, що Україні давали зброю для оборони, але не, для, не давали зброю для наступу, не давали можливості від, відтиснути ворога, не тиснули на нього е, достатньо фінансово, достатньо економічно, достатньо е, різними іншими способами. І Путін зрозумів, що жити можна і в умовах війни. Але подивимось, знаєте, сьогодні ситуація така, а завтра вона може суттєво змінитися. Головне, що я хочу вас попросити, це вже в кілько, кількох відео підряд, будьте на боці нашої країни, будьте на боці України. Не, не давайте вашим настроям а, перекладати всю відповідальність за те, що відбувається, тільки на наших чиновників, які вони там не є, недолугі, долугі, а, ну, коруп, корупційні інколи. Не дозволяйте цьому, тому що те зло, яке на нас рухається, воно на порядок небезпечніше для кожного з нас. Бережіть собі людяність, бережіть собі відчуття країни, відчуття того, що це наша земля, відчуття того, що необхідно зберегти своє життя, своїх дітей, розуміння того, що потрібно максимально підтримати людей, які поряд. Я зараз не говорю, що там підтримуйте там державу, так масово. Я не буду говорити такими великими тезами. Я буду говорити, підтримуйте одне одного, підтримуйте, бережіть одне одного, нерви бережіть одне одного. Намагайтесь бути вічливими, чемними, не порушуйте закон, не поводьте себе бикувато, тому що ми перебуваємо в такій складній ситуації, де дійсно ну, ніхто не знає, як це все завершити. Адже наш ворог, ймовірно, сам не знає, що він хоче. Нещодавно було інтерв'ю таке коротке Путіна, і я тоді був насправді шокований. Я не слідкую за ним, але я перший раз там за два роки побачив постарівшого е, ну, людину, яка, яка колись була така лощона, колись була з гумором, людину, яка ну, мала свою харизму. Зараз я бачу якогось дідка, дідка, який просто сходить з глузду і сам не до кінця розуміє, що це, для чого і куди він рухається. Ну, куди він рухається, ми знаємо. Нам потрібно з вами зробити все для того, щоб наша країна його пережила. А далі ми зможемо все повернути. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, докладніше в Телеграмі, є під цим відео. Поширюйте відео, ставайте нашими спонсорами, для нас це також приємно, адже є відчуття, що наша робота для вас потрібна.